Вітання, шановні глядачі! В сьогоднішній частині ми з вами скажемо, які ж мають бути дії для того, щоб подолати корупцію. Корупцію на місцях. Ми зрозуміли, що виконком – це та скрита корупція, яка відбувається. І вона відбувається весь час. Бо саме в складі виконкому знаходяться інші особи. Ми з вами казали про цих інших осіб. І завдяки цих іншим особам відбуваються так звані договорняки між міським головою і депутатом. А для того, щоб це не було, для того, щоб можна казати про дійсно виконком, про той виконком, який приймає рішення, які стосуються інтересів всієї територіальної громади, про ефективність роботи виконкому, треба на законодавчому рівні, а саме в статті п'ятдесят першій Закону України про місцеве самоврядування, прибрати так званих інших осіб. Вони там не потрібні. Бо саме якщо залишити цих інших осіб, то можете як угодно називати ситуацію, але все те, що було, воно так і залишиться. І можна створювати будь-які круглі столи, залучати будь-яких експертів, будь-яких фахівців в місцевому самоврядуванні, що робити з корупцією. Але оцей виконком, про який ми з вами казали, він буде працювати так, як він працює, з участю інших осіб. Тобто зміни, зміни і ще раз зміни на законодавчому рівні. Прибрати в складі виконавчого комітету інших осіб. І відповідно, якщо ми кажемо про статтю п'ятдесят першу даного закону, то пункт шостий треба вилучити назавжди. Бо в цьому пункті йде мова про цих інших осіб. І замість цього пункту шостого залучити той склад, про який ми з вами казали, який він має бути. Хто має представляти виконавчий комітет? А це ті одинадцять осіб, які є посадовими особами місцевого самоврядування. Тобто, змінюючи законодавство, аналізуючи законодавство і розуміючи ситуацію, можна подолати корупцію на місцях. Тобто, повністю сформувати та утворити новий склад виконавчого комітету з розумінням його повноважень, з розумінням його діяльності, для того, щоб в складі виконкому були справжні фахівці, фахівці місцевого самоврядування, які є посадовими особами, які діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, Що наголошує Конституція та закони України. Ось таким чином. Іншого варіанту не буде. Бо залишаючи старе і сподіваючись на щось нове і розповідаючи про щось нове, нічого не здійсниться. Все залишиться на словах, все залишиться в роздумах і все залишиться в якоїсь промові гарній. А по факту виконком як працював, так і буде працювати. Тому, шановні глядачі, ми завершимо цей наш, нашу тему «Корупція на місцях», бо дана тема дуже обширна, актуальна. Ми зробили п'ять частин цього відео для того, щоб розкрити всю цю інформацію. Для того, щоб донести до вас всю цю інформацію, щоб ви зрозуміли всі ті моменти, в чому причина, які наслідки і який може бути результат. І що треба робити для того, щоб змінити цю ситуацію. Тобто треба, щоб була законодавча ініціатива. Для того, щоб люди були у владі, які це розуміють, особливо які мають відношення до місцевого самоврядування. Бо ми кажемо про місцеве самоврядування. І саме виконавчий комітет – це питання місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, я вам всім дякую за те, що ви переглянули всі наші відео стосовно корупції на місцях. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте ваші питання, ваші побажання. Якщо вам ці відео сподобались, ставте вподобайки, поширюйте наше відео і обов'язково ставайте нашими підписниками. Бо на цьому каналі ми працюємо для наших глядачів, для наших підписників, висвітлюючи різноманітні теми, різноманітні питання. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.